Роблокс удалила мені мама пізно. Пити боржомі можить. Донатить не надо. По сто тисяч з кредитки банана. Всім привіт! І ви на каналі Богданович, Карасянович. Що? Яку? Яку? Я щас. Ріп. Привіт, псики, псики. Беремо гроші. Гроші. І підемо строїти другий етаж, бо я його ще не построїв, а я вже третій почав строїти. Тут. Вау! Коли в мене криша є, в мене оця штука. Боксерська груша. У мене теж є така, тільки вона така сама, тільки вона кругла і вона стоїть на такій штуці ж і перчатки тиш, тиш, тиш. Все, світло я купив. Що це? Це що? О, муха мукає. Що це? Що це? Це що? Хм, дивно. Ну, дороге, воно дороге, уйди. Що тут таке недороге є? Походу, нічого нема. Такого пішли, давай, давайте построїмо. Г, говно построїмо, говно. М, Що тут? Я, якщо я куплю потолок, то він буде в мене. Дивно. Стіну. Давайте стіну купимо. Ух ти, як красиво.
Що це? Ха-ха-ха. Сту із Б... з Б С. Ні, ну реально, чому фігню? О, я тут гноші не забрав, гноші. Диван. Ой, диван. Давайте телевізор купимо. Що тут? Фігня. Ди- Знаєте, чому я не дивлюсь фігню? Бо воно одне й те саме показується. Ні, реально фігню саму показують. Тут одне й те саме. Чому? Непонятно. Дивіться, ще скільки. Мені тут постройте, тут і тут. І потім третій, четвертий, п'ятий. А. І потім, ні, там до четвертого, потім оці ще дві хати. Ну, хати, ну, ще чуть-чуть осталось. Воно скоро дійде, дойде до десятої серії. Ну я якось це зроблю. Ну, зроблю, щоб воно було тільки до п'ятнадцятої серії. Ні, воно. Ні, воно не дойде до. до, до... Ух ти ж, такий. Стоїш? Алкаші! А, будь! І падаєш. Бо ти просто алкашнув. Що, що, що? Мега особняк, пляжний дім і пентхаус. Понятно. Тільки що я фігню прочитав і все. Оце на моє ім'я не дивіться. Мене Богдан. Бог, Бог, Богдан дві тисячі п'ять. Бо воно пень бучий. Бдить, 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 бдить. Ай, пузо. Він їбучий підорас. Він їбучий підорас. Що це таке? Стіна, ух ти. І опять алкашняєш. А, ні, не алкашняєш. Бо коли ти можеш алкашнуть, ну, типа, стоїш, алкаші і падаєш. Ну, ну, короче, ви поняли, що я хочу вам показати. Уа! Рятуйте! Рятуйте! Бурубяшка різуть.
Ну, ні, давайте спочатку построїмо все це. Потім прийдеться хату три часа строїти сто минут. Світло. Що тут ще недороге є? Двері. Що тут? Обкакатися. І опять алкашняєшся, да? Уї. А раніше був таке саме, коли я спригую, мене воно перекидує на другу сторону, бо ігра раніше була. Притирочною бобричкою воно в мене було ось десь місяць назад був. Ух ти, я таку ще картину не бачив. В які двері зайти? В ті чи в ті? Ну, біля ліфта що тут? Стіл, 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 стіл. І все, це що я построїв? А, ні. А помните, я замість коврика читав карпет? Думаю, що за карпет? Хм, а то коврик. Пруся, де Руся, Пруся, де Руся, Пруся, де Руся. Що тут у нас? Я хочу третій етаж построїти. Ну, прийдеться строїти другий етаж. Що тут? А ну що тут? Що це? Гантелі. Це що? Воно дороге. Уї. Пуньк. Дивіться, яка в мене вже хата красива. Пішли сюди. Може, отут десь кнопка що появилась? Ні. Більше ніде не появилось. Ну ладно. Я поки по...
Ти в попу. Пункт. Йдемо строїти другий этаж. Щоб в мене хата була красивою, а не говняною.
Ніце.
Що я відео знімаю?
Пюрешка готова.
Хорошо. Що це? Це невидимі двері. А що це? Ух ти, ух ти. О, це баня. Бздиш? Ой, що це? Це ти газ додаєш. Двері мені не хватає.
А чого ти так кровать тут засунув?
Бо так надо, що це?
На, застилай.
Та я... Хорошо. Спасибо, що укрила. Ноги хоть укрила мені. А если я включу? Ну, мене вниз веде, йди в попу. Я не буду його включати. Ой, включу. О, це... Хорошо. Раз, два. Що тут ще у нас? Таке... Що? А, це мусорка. Що тут? Що? Що? Що тут? Ті. Ух ти. Прикольно. Що тут ще недорогеньке є? Тихо. Блін, хотів. Мій. Попатика, птика. Я хочу це построїти. Що це? Світло. Дірочка. Ліс. Ух тишко, я цього жду. Прикольно. Лес, лестница. Красиво.
Ладно, ну, если вам понравился ролик, став ви, ну, з вами ви були на каналі Бодя Богдан. Если під оцим відео хоч набереться е, п'ять лайків. Ні, давайте да, ні, даже, ну давайте п'ять лайків, то я завтра. з- О, дивіться. То я завтра роблю зразу десь десяту ча- частину. Якщо ви під цим відео наберете п'ять лайків. Я вас багато не прошу, то завтра виходить продовження. І завтра виходить друга частина про спрунки. Ну, всім пока!